Друзі, моє ім'я Юля. Хочу розповісти вам знову ж таки трішечки інформації про те, як все цікаво влаштовано в цьому світі. Тобто, кожен з нас, він хоче, щоб було тільки так, як хоче він. Тільки так, як він вважає, тільки так правильно, тільки так логічно і по-іншому взагалі не існує. А інше число свідомості, інша людина, вона вважає, що має бути зовсім по-іншому. Тобто в неї призма своїх цифр, через які вона бачить цю ситуацію і через які вона працює. Є дуже багато моментів, де ось такий обмін не відбувається між мамою і дітьми, між мамою і між дочкою і мамою, тобто мама одних дітей і є мама інших дітей, тобто мама мами <laughs> дітей – це бабуся. Виходить, наприклад, бабуся виховує свою дочку, ну, тобто нашу маму, наприклад, там, чи наших мам, за допомогою своїх цифр свідомості вона бачить цю ситуацію по одному, виховує по одному. Дочка, народжуючи свою дитину, вона виховує її зовсім по-іншому. Але мама не може відпустити не дочку, не ось цю свою внучку чи внука через те, що вона вважає, що вона знає ось так, а знає ось так. І ось виникають такі конфлікти, такі сварки. Виникають непорозуміння, виникають взагалі такі ситуації, що батьки можуть один з одним не спілкуватись, або діти не спілкуються з своїми батьками, або ж не спілкуються зі своїми дідусями, бабусями, внуки. Потрібно вам обов'язково в цій ситуації зрозуміти, не в чому винна ваша мама, і не в чому винні ваші діти, ваш чоловік, чи там ще хтось там, сусіди, президент, хто там у нас ще може бути винний? Меркурій ретроградний, магнітні бурі, вони ж обов'язково впливають на це все, це ж без цього <laughs> ніяк. Ось, потрібно зрозуміти, що абсолютно все відбувається не через те, що вони такі, а через те, що ви такі. Розберіться в собі, з'ясуйте, що ви робите не так, для чого вам далася саме ваша мама. Чому ви, народжуючись, прийняли рішення народитись саме в цій сім'ї, саме з такими батьками, якими ви народились, саме так, як ви вибрали ось цю життєву дорогу для себе. Чому саме та сім'я? Чому саме ці батьки? Для чого воно вам далося? І знову ж таки, робіть аналіз, для чого саме такі діти. Тобто, наприклад, можуть бути батьки такими спокійними, дуже врівноваженими, такими інтелігентами. От, ну, дивишся прям вау. А дитина народжується взагалі, летить, біжить, скаче, просто за хвилину вирішує всі проблеми, і навіть в маленькому віці вона до всіх доколупається, з всіма познайомиться, з всіма поспілкується, і от все в такому руслі. Потрібно розуміти, що це не просто так, не просто. Абсолютно все дається нам неспроста. Саме та дитина прийшла в вашу сім'ю, і дитина вибирає, в якій сім'ї народжуватись. Тільки дитина. Не ви спланували народження цієї дитини, а дитина вибрала вас в ролі батьків.